У НАТО закликають збільшити видатки, але країни не квапляться із цим. Росіяни продовжують тероризувати українські міста. У Польщі приймають зголошення щодо порушення виборчого процесу. НАТО має зміцнити захист свого неба. Як наголосив генеральний секретар Альянсу Марк Рютте, країни повинні посилити протиповітряну та протиракетну оборону на чотириста відсотків. Через два тижні у Гаазі відбудеться саміт НАТО, і Марк Рютте повторив, що хоче, аби держави-члени скеровували на оборону п'ять відсотків свого В В П.
The fact is, we need a quantum leap.
Правда у тому, що нам потрібен квантовий стрибок у нашій колективній обороні. Правда в тому, що нам потрібно більше сил та можливостей для повної реалізації наших оборонних планів. І правда в тому, що небезпека не зникне навіть після закінчення війни в Україні. Прем'єр-міністр Канади Марк Карні синхронно із цим оголосив про швидке збільшення витрат Канади на оборону уже цього року. Щоправда, йдеться про старе зобов'язання у два відсотки В В П. У Канаді, однак, вважають це успіхом, адже це на п'ять років раніше запланованого терміну. Тим часом прем'єр-міністр Великої Британії Кір Стармер пообіцяв збільшити видатки аж до двох з половиною відсотка В В П. Щоправда, не зараз, а у двадцять сьомому році. Пологовий будинок, приватне житло, цивільна інфраструктура. Такий результат російських повітряних атак на українські міста цієї ночі. В Одесі вщент зруйнована адміністративна будівля станції екстреної медичної допомоги. По Київщині окупанти випустили ракети та безпілотники, там горять автівки, зруйновані житлові будівлі. У самій столиці палають багатоповерхівки. Дніпропетровщину росіяни дістають еф пі ві-дронами та артилерією. Там пошкоджені лінії електропередач, станція техобслуговування та інші цивільні об'єкти. Подібна ситуація також і на Сумщині. Тим часом по російському Татарстану працювала російська протиповітряна оборона, як пишуть місцеві пабліки, відбивали нальоти українських безпілотників. В аеропортах призупинені рейси. Члени Національної виборчої комісії Польщі визначили, що опис порушень під час підрахунку голосів у деяких комісіях буде частиною післявиборчого звіту. Це рішення ухвалили на учорашньому засіданні. На основі, серед іншого, звіту Національної комісії Верховний суд вирішуватиме питання про дійсність президентських виборів, каже член комісії Ришард Каліш.
Przez to, że jesteśmy, jak się dzisiaj okazało,
Оскільки нас усіх, як сьогодні виявилось, завалили найрізноманітнішу інформацію, повідомляємо, що виборці, знаючи про якісь порушення виборчого процесу, мають подавати заперечення щодо цього. Ми не можемо ухвалювати рішень із цих питань, лише Верховний суд зможе це зробити.
dokonać rozstrzygnięć. Rozstrzygnięć w tym zakresie może dokonać tylko Sąd Najwyższy.
Про порушення виборці можуть зголошувати до шістнадцятого червня. На їх підставі Верховний суд ухвалить остаточне рішення.